Автомобіль – місце максимальної небезпеки. Це найперша настанова від президента Федерації крав-мага України Антона Фарба. До Одеси автор тренінгів із самозахисту приїхав для дводенної зустрічі з журналістами. Серед учасників були і медійники, що працюють у прифронтових регіонах. Але ці навички можуть знадобитись будь-кому. Тож деталі дивіться в наступному сюжеті.
Контакт право. Отлично. семь секунд уже лучше.
Евакуація з машини в момент обстрілу, порятунок з авто пораненого колеги, рух у колоні, паркування у небезпечних місцях, самозахист від нападника у салоні, а також побутові конфлікти на дорогах. Одеські журналісти відпрацьовували навички роботи в умовах небезпеки у транспортному засобі. Як зауважує автор тренінгу Антон Фарб, медійники – це люди, які часто працюють у зоні підвищеного ризику. Тож найперше мають пам'ятати базові правила безпеки.
Найкращий ваш захист – це бути на зв'язку. Якщо ви кудись направляєтесь, хтось має знати, куди і коли ви там маєте бути. А якщо ви о, їдете через зону повишеного ризику, то робіть так, так звані чекпоінти. Кожна зупинка, я тут, о, буду у наступному чекпоінті через півгодини, якщо ні, починайте мене шукати. Тобто найкраща зброя – це мобільний телефон або рація, або інший канал зв'язку. А, тому коли людина, не дай Бог, зникла, зрозуміло, де і коли.
Кожна людина має навчитися плавати та битися, зауважує Антон Фарб. Бо якщо вона вміє битися, але застосовує ці навички тільки для самооборони, це робить її сильною. Стосується така порада не тільки чоловіків, додає дружина та менеджерка тренера.
Дівчат легше викрасти, дівчат легше запхнути в багажник, дівчат легше, вибачте, придушити в авто- в автомобілі. І ми зараз будемо демонструвати техніки, якщо вже дівчина опинилася в такій ситуації, і будь то журналіст дівчина чи просто дівчина, вони мають знати ті рухи, ті дії, які можуть врятувати їм життя.
Журналіст має знати, що таке необхідна оборона, де він може знімати, а де ні, які він має права та як їх захищати, не порушуючи закону. Але з умови знімання у прифронтовій зоні додається ще низка правил, як от безпечне паркування. Незнання основ може поставити під загрозу життя учасників знімальної групи. Один із прикладів наводить організатор тренінгу.
Журналісти приїхали на зйомку, почався обстріл, посідали в машини, і потім лише коли вони посідали в машини, згадали з іншого матеріалу, що паркувати машину під час обстрілу, не під час обстрілу, а коли вони приїздять на такі території, необхідно так, як вони будуть швидко виїздити. Тобто потрібно паркувати автомобіль у напрямку виїзду. Але в момент обстрілу і в момент, коли потрібно швидко виїздити, якщо машина, як то кажуть, повернута не в напрямку виїзду, це займає багато часу для евакуації.
У зонах небезпеки журналістів найчастіше супроводжують військові. Попри це, до загроз війни треба бути готовими, каже медійниця Олена Соломонова.
Особисто я їжджу на фронт тільки з військовим.
Я не буваю там одна, і мою безпеку захищають наші військові. Але якщо так трапиться, що я десь буду одна, то я гадаю, так, це може допомогти врятувати своє життя та життя колег.
Федерація крав-мага, яка розробляє та проводить тренінги із самозахисту по всій Україні, має філію і в Одесі. Заняття проходять тричі на тиждень. Долучитися можуть усі охочі, незалежно від професії та рівня спортивної підготовки. Сьомий канал, Ольга Гвоздецька, Євген Ячменцев.
Убила, да. О, это было хорошо.